Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Прийшов час складати прогнозування на тиждень в період з 16.12 по 22.12. На тиждень по всіх днях. Давайте ми з вами подивимося, якою буде ситуація на двох колодах карт. На циганській колоді і на гральній слов'янській колоді. Давайте подивимося. Минулий тиждень був досить поганим, жорстким, агресивним. Давайте подивимося, яким буде цей тиждень. Наближаються різдвяно-новорічні свята, загрози провокацій стають підвищеними. Добре, давайте будемо дивитися. Так, добре. На цій колоді викладаю 7 карт, на циганській. І на гральній колоді я теж витягну 7 карт. Давайте ми з вами подивимося. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Дай Боже якомога швидшого миру та завершення війни для кожного з нас. Так, дай Боже, щоб це все завершилося якомога швидше. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися, що мені карти показують, якою є ситуація на цей тиждень. Записую це відео 16 числа о 10 годині ранку за київським часом. Ви мене просите називати день, коли я роблю запис. Добре, 16 число. Карта скорботи, карта траура, погана карта. Смертельні загрози, смертельні удари, теракти. Вибачте, будь ласка, хвилююся. Провокації, агресія, боротьба, якісь загрози життю, досить сильні. Скорбота – це поганий знак. Десятка бубнова, карта збройного та фінансового підсилення. Хороша карта, позитивна, можливо, якась допомога, можливо, якась матеріальна підтримка додаткова. Це хороший знак. 17 число. Дивимося. Карта священика падає. Хороша карта, позитивна. Карта захисту вищих сил. Карта якоїсь любові, карта духовності, карта духовного росту та розвитку. Шестірка червова, карта сім'ї, карта благополуччя. В принципі, вівторок, 17 число, карти непогані.
18 число. 18. Карта радості падає на циганській колоді карт, карта союзів, карта об'єднань, карта любові та взаємопомочі, валет червовий, карта сильної чоловічої енергетики. В принципі, теж карти випали непогані. Четвер. Давайте подивимося з вами четвер. Карта хвороби, карта виснаження, карта втоми, загрози життю, загрози здоров'ю. Не дуже хороша карта. П'ятірка червова. Виснаження, брехня, обман, розчарування, підвищені повітряні загрози. Четвер поганий день. 19 число. 20 число. П'ятниця. Давайте подивимося з вами 20 число. Карта легковажності випала, легкомислія. Карта, яка закликає всіх бути максимально уважними та обережними в цей день. От якраз от 20 число може теж бути якісь провокації, небезпеки. А тут піковий туз. Карта смертельних загроз, карта смертельних терактів, ударів та атак. Погана карта, дуже жорстка, дуже небезпечна. Можливо, загальнонаціональна, загальноукраїнська повітряна тривога, великі удари, великі атаки, велика агресія, погані комбінація карт досить небезпечна. Карта легкомислія плюс піковий туз. Це досить і досить погано. 21 число. Карта сюрприза падає. Карта збройного та фінансового підсилення. Хороша карта, позитивна. Знизу десятка червова, карта сім'ї, карта родини. Подбайте про ваших рідних, близьких, об'єднуйтесь, помагайте їм. Ну і 22 число, карта лживості, карта брехні та обману. П'ятірка бубнова. П'ятірка бубнова – це теж погана карта. П'ятірка бубнова – це карта бідності, це карта фінансового розорення, це втрати, це якісь фінансові проблеми великі, можливі удари по об'єктах інфраструктури. Знову ж таки, загальна повітряна тривога, повітряні загрози присутні. Так, дивіться, якось так через раз виходить. День негативний, день позитивний, день негативний, день позитивний. Якийсь такий дивний каламбур, попробуємо розібратися. Значить так, понеділок поганий день, бо карта скорботи падає. Далі вівторок, середа, карти непогані випали. Четвер поганий день, карта болезні, п'ятірка червова. П'ятниця теж дуже поганий день, піковий туз, карта.
Так, щось звук пропав, певно. Нічого, попробую договорити так. В принципі, розклад я склав. Прогнозування по областях буде ввечері, як я вже сказав. Я бажаю всім всього хорошого. Бажаю побільше позитивних новин, побільше позитивної інформації. До нових зустрічей. Не забувайте ставити лайки. Всім мирного неба над головою бажаю. Побільше позитиву, побільше позитивної інформації. Побачимось!